BMW X3, яка вона класнюча. БМВісти мене поймуть, там просто не машина, а просто лялечка. Вона така вся доглянута, от як ви її бачите на камеру, як вона блистить. В житті вона ще в три рази краще. Три рази краще. Американець, але дуже з легеньким пошкодженням і дуже якісно, професійно відремонтований. Автомобільчик щойно з Штатів. Ти подиви, Андрюша, яка вона вся гарнюча. Жодної царапинки нема. Ну, звичайно, воно підготовлено, все намито, наполіровано. Краєчки, торца підброньовані. Ну, людина віднеслася до цього дуже серйозно. Ну, дерево це так, на любителя таке, звісно. Це тут, да, дійсно якесь фортепіано розпиляли. Но салон, ну взагалі салон весь класний. Єдине, я би це дерево викинув к ебені матері. Боже, як тут все чотенько. Тут знаєш, що може бути? Тут може лежати ваш техпаспорт. А позаду, блін. Ну ця сідушка, на ній, певно, ніхто і не сидів. Диви, диви, жодної царапулечки, жодної пилиночки нема. Ну, нульцова тачка. 18 рік, що там казати? Що там, відкривається з кнопки? Ну, звичайно, з кнопочки. Все тут гарненько, чистенько. І тут теж дивись, все ляля, просто ляля. Кнопочки і закривається. А безключовий доступ бачили, ні? Чи ні? Чи нема там його? Напевно, є. Це масаж сидінь, да? Дай посяду, побалдію. Великий моніторчик, бачив? Розширений великий, ну це вже довстановили, да, ну красиво. Навіть тут напоминає, що це ти сидиш не в якоїсь халупі, а в іксі. Потолочок чорний, чорна стеля, ще й з панорамою. Ну, але саме цікаве в цьому автомобілі — це його ціна. 2018 рік, 2-літровий бензин, 130 тисяч рідного пробігу і ціна всього-навсього 25,5 тисяч американських доларів. Фотографії вже в нашому телеграм-каналі, а приїхати подивитися на Нечая 173А.